Вночі четвертого травня росіяни здійснили масовану атаку ударними безпілотниками по Харкову. Внаслідок ударів сталися три пожежі за різними адресами. За попередніми даними постраждало чотири особи, одна з них дитина. Найбільша пожежа виникла у складських приміщеннях із загальною площею близько трьох тисяч квадратних метрів. Наразі триває ліквідація наслідків ворожих ударів.
Это вообще под домом. Повезло, что не в дом. Мы не спали, поэтому успели за две стены. И, наверное, это м, очень даже выручило <laughs> две стены спрятаться.
Голова Харківської О В А Олег Синєгубов повідомив, що у результаті падіння уламків збитих шахедів є загоряння цивільної двоповерхової офісної будівлі в Основ'янському районі міста Харків. Постраждалі дитина дві тисячі десятого року народження та жінка госпіталізовані. Ще одній вісімдесятидев'ятирічній жінці надали допомогу на місці. Війська Р Ф вночі атакували Дніпропетровську область, є пошкодження інфраструктури та поранені. За словами голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, сили П П О вночі над регіоном ліквідували п'ять шахедів, але без руйнувань не минулося. Пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури та три приватні будинки. Один з них зайнявся. Пожежу загасили, постраждали чоловік та жінка, обоє госпіталізовані в стані середньої важкості. Зазначу, загалом у ніч на четверте травня підрозділи повітряних сил та мобільні вогневі групи Сил оборони знищили тринадцять ударних Б П Л А у Харківській та Дніпропетровській областях.